З травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого вже минуло багато часу, але пам'ять про вчинки справжніх героїв вічна. Ми, наші нащадки, до віку будемо вдячні тим, хто колись пішов на передову заради мирного майбутнього в нашій країні. До сімдесятої річниці з дня перемоги над фашистськими загарбниками телеканал «Бориспіль» запустив проект «Ми пам'ятаємо». В проєкті бориспільські ветерани розкажуть свої життєві історії і згадають про важкі часи Великої Вітчизняної війни. У цьому випуску ви дізнаєтеся, як склалося життя бориспільського захисника Григорія Цівуна. Григорій Іванович народився і виріс у Борисполі на вулиці Дзержинського. Навчався у першій школі. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли фашистів вигнали з Борисполя, Григорія Івановича у віці дев'ятнадцяти років призвали до лав радянської армії разом з іншими юнаками-бориспільцями.
Я ще вчився у восьмому-дев'ятому класі. Так що я ще не працював. А вже при німцях, як були, так, що посилали все на роботу, то сніг відкидати. А я пішов на железну дорогу. У нас є німець уступав так дорогу, чисто зруйнував железну. То я робив там. Так тоді нам сказали на, на другий день явитися до їх. Я приїхав, прийшов додому, і то кажуть, так не додому пішов, а у болото пішов ховатися.
А тут же оболоня була, очерет ріс. І повно тут людей ж було в очереті. Хоч він було літає і строчить тут, ну як ховались, бідні ж якось, звісно. А тоді ж ото вже ж як німця вигнали, наші війшли. Ну, тоді ото ж уже ж пішли до воєнкомата, і то так. А він ото знову ж пішов на железну дорогу, де робив, ото там. І оттуда його вже забрали з железної дороги.
Ну, я став там на учет у воєнкомат, от, я робив вже там. І визивають мене. Пройшов комісію, ну, признали годним і в часть направили. вісімдесят другий запасний полк у Києві був. А з, з Києва нас відправили, як сказати, на фронт. І попав у Венгрію. Освобождали Будапешт.
З Венгрії в Австрію, а з Австрії на Чехословакію. Освобождали Чехословакію. Після Чехословакії нас собрали, в город Клуж освобождали. І там нас подогнали ешелон, погрузили і на восток повезли воювати з Японією. Ну, там якраз швидко кончилося, і наш ешелон ще не доїхав. Доїхав до Іркутська, і нас там вис... згрузили. Там колись були казарми воєнні. І нас, там не казарми, а це казарми були як землянки такі. На роти, на, на батальйони. О. І добув там, считайте, до кінця війни своєї.
Ветеран згадує, як одного разу йому довелося доставляти пораненого товариша до лікарні.
Командир роти визвав мене і одного товариша. Поїдьте в хутор, там хутора більшість у, у Венгрії. Ну і там продуктів ви достанете. І ми поїхали до стопки такі, вроді як дежурка була б. Той товариш мій попереду йде і коня веде у ту землянку. І вона чи, чи міна була, чи що, розорвалася. Міна його розорвала тут по, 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 по живіт. А я його, як так кажуть, метрів п'ять був і стався живий. Ну, що робити з ним? Я як погрузив я на подводу, і що давай шукати госпіталь.
Ну, а він уже вбитий був?
Ні, живий.
Ранений.
Він ну, такий був ото побитий чисто. Весь считай таз. Знайшов я госпіталь. О. Так мені кажуть, не будемо приймати. Як так приймати? Ну, так за десь чоловік вмирать. На... Так і прибрали його, і він там, бідняга, і помер.
Після закінчення служби тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Григорій Іванович повернувся до Борисполя і влаштувався у побуткомбінат закрійником.
Товариш. Поїдьте в хутор, хутора більшість. Ну і там.
А тоді кажуть, чого я став портним?
Тому треба підшить було, тому треба підкотить було. Шинелі довгі, не по розміру. Ти й дуже худий, той дуже товстий, не сходиться. А каже, знав, як бачив, як батько шив, то навчився, ну, мав тяму, як держать голку в руках і нитку. То й став підшивати. А як вже кінчилась війна, каже, бачив, що треба десь ставати на хліб. От і пішов, каже, я в портни, став е, закройщиком.
Ну і батько, я так хай повів мене тоді, як батько ти був живий. До знайомих мене вроді встроїв учеником туди. О. Ну, я поробив там, а потім на курси мене пос-, вірніше послали від биткомбіната. І від биткомбіната приїхав і став трудитися.
двадцять три душі в його було тільки робочих, що треба було покроїть, дати, два рази примірку зробити і віддати.
Ми були по квартирах тоді, робили на, у частних квартирах робили зразу, на-, наймали. А тоді як построїли комбінат, нас всіх созвали туди і перевезли, поробили бригади закройщикам і робили, трудилися, слава Богу. І мене поважали, і я їх всіх поважав, заказчиків тих, що роб-, приходили.
Війна закінчилася, настав час відбудови, і тоді пан Григорій зустрів свою другу половинку. Дружина ветерана Зінаїда Макарівна розповіла, як вони познайомилися.
В центрі познайомились. Познайомились недовго. Наверно, місяців два він так походив, бо він в одному кінці, а я жила ж у другому кінці Борисполя. О. Ну і подружилися у сорок дев'ятому годі. От. І от жили скільки, спасибо Богу, не було ж війни, жили благополучно. Він, звісно, проболів жолудком, його язва була жолудка, от, в санаторії їздив. От. І так і, і жили. Хазяйнували, як можна було. п'ятнадцять соток землі в нас було. Я не робила зразу, тому що діти малі ж були, яке хазяйство там. От. І прожили, жили, обіжатися не можна було. Робив, гроші платили. Як трудно не було, а переживали. Главно, після війни остались, що в нас було? Да не де ж нічого. Все ж наживали, строїлись і все ж чисто, я ж кажу, із нуля починалася життя.
Подружжя має двоє дітей. Син наразі проживає в Білорусі, а донька поряд з батьками у сусідньому будинку.
Так, наче вчора поїхав у Білорусь і там живе. Теж має двоє дітей. Теж так життя склалася, що жінка педагог.
Провчилися. А вже діти їхні теж розійшлися. Один у Польщі живе, теж говорить на українській мові, знає українську мову, любить українську мову. Приїжджає, журиться брат за батьками, як будуть жити, як будуть доживати.
Вже багато років по тому Григорій Іванович переглядає книжку з героями Бориспільщини і зі сльозами на очах згадує своїх товаришів, яких забрала війна.
У нас, у нас був ще сусід, сусід, батько тут жив, і, а його призвали в армію, і він танкістом був.
Плине час, а згадки про мужність співвітчизників викарбовуються в нашому генетичному коді. Тож не забуваймо про героїв рідного міста, адже колись вони віддали все, що мали, щоб ми жили на мирній землі.